Фонтан у ботанічному саду. Кажуть, що він буває ще з підсвіткою. Пара закоханих на лотосі. І ще надпис є. Нехай буде мир у всьому світі. Романтично. Просто вечір. А фонтан до певного часу працює із світлом, а потім світло вимикається, і ось так все, що нам залишилося на сьогодні. Але ми задоволені своєю прогулянкою, тому що не завжди є така нагода потрапити в ботанічний парк, цей сад і насолодитися таким відпочинком.